Понад триста терористів знищила українська армія дев'ятнадцятого червня. Найбільших утрат бойовики зазнали в селищі Металіст під Луганськом. Там розбили батальйон «Зоря». Ліквідовані позиції проросійських найманців у Краснолиманському районі. У Раді нацбезпеки та оборони кажуть, тепер навколо Слов'янська стиснулося кільце, з якого терористам не вибратися. Основна увага найближчими днями буде приділена селу Закітне. Через нього ГРУшник Гіркін отримував із Росії зброю та підкріплення. Утрати українців за останню добу – дванадцять армійців та один боєць Нацгвардії. За даними ер ен бе о, російська армія нині сфокусувала значні сили в районі Гукова та Новошахтинська Ростовської області. Звідти можуть бути чергові прориви. Сьогоднішнє порушення кордону колоною бронетехніки в Луганській області в ер ен бе о поки що не коментують. А от заяву про те, що кордон цілком контрольований, озвучену у Верховній Раді, спростовують.
Аби всенький кордон був контрольований нашими військами, то ми б цю новину дали якнайпершою. Поки що такого немає, і ми просто розказуємо про динаміку взяття під контроль українською армією і силовиками нашого кордону.